Два тижні до початку нового навчального року і перед батьками дилема – залишати дитину на дистанційці чи відправляти до школи. Та чи безпечно там буде, куди бігти на випадок тривоги і чи не стане укриття братською могилою, якщо по школі запустять ракету. Сьогодні двоє профільних міністрів освіти і науки та внутрішніх справ проводили селекторну нараду із керівниками спеціальних обласних комісій, які і мають визначати, скільки і які навчальні заклади готові до нового навчального року. Вимоги відомі. Щоб навчальний заклад міг почати освітній процес, має бути просторе укриття для всіх учасників. Якщо потужностей споруди цивільного захисту недостатньо, навчання має відбуватися у кілька змін упродовж дня, тижня, місяця або семестру. Це по-перше. А по-друге, щоб почати освітній процес, територію мають перевірити вибухотехніки. Мусять працювати системи оповіщення, зокрема для дітей із порушеннями зору та слуху. Всюди повинні висіти таблички із шляхами безпечної евакуації. По-третє, в самих укриттях потрібно створити запас води та медикаментів. Наразі, стверджує міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, такими укриттями забезпечені сорок один відсоток навчальних закладів, шкіл, вишів, професійних ліцеїв. Упродовж навчального року, зауважив Сергій Шкарлет, форма процесу може змінюватися, але передусім рішення відпускати дитину в школу чи ні мають ухвалити батьки.
Перевірено майже двадцять одна тисяча закладів освіти, це в цілому приблизно вісімдесят відсотків. Є, в принципі, такий стриманий оптимізм щодо можливості якомога більшого охоплення офлайн навчанням.
Діти мають навчитись також і основам мінної безпеки. Для цього ми запрацьовуємо разом з Міністерством освіти і науки додаткові програми і класи безпеки, проект «Вихователь безпеки». Такі пілотні проекти вже розпочнуться цього року в шістнадцяти регіонах.